У нас ще один поєдинок.
І це Металург Запоріжжя Олімпік. Цей поєдинок став справжньою окрасою дев'ятого туру, адже кожен забитий гол просто шедевральний. І дубль у цьому матчі оформив Юрій Штурко. Але ви знаєте, іще один гравець запорізького «Металурга» оформив дубль у матчі з Олімпіком. Щоправда, у молодіжній першості. І це Дмитро Юсов. А от за основну команду ну ніяк не вдається забивати цьому футболісту. Про ці та інші особливості матчу Металург Запоріжжя Олімпік далі розповість Віталій Звєров.
У Дмитра Юсова непрості стосунки із результативністю. Півроку молодий нападник «Металурга» стабільно грає за першу команду, але стабільної реалізації ніяк не досягне. Дебютний гол у прем'єр-лізі він забив наприкінці минулого сезону. Забив Карпатам красиво і разом з партнерами щиро радів. Забив і замовк. І цього сезону, попри часті виходи віч-навіч, а їх уже було три, нападник ніяк не може вразити ворожі ворота. Екс-нападника Олега Тарана це дуже розчаровує.
К сожалению, это, понимаете, у многих ребят э, хромает именно техническая подготовка. После, вот, когда они заканчивают спортивную школу, вот у него, у Димы вот это отсутствие, к сожалению. То есть не поставлен удар, то есть технически он неправильно исполняет все элементы. Есть желание, есть скорость, но этого недостаточно.
Відтак цього тижня Таран відправив Юсова набиратися впевненості до молодіжної команди. В матчі проти донецького «Олімпіка» одразу помітно прем'єр-лігівський стаж футболіста. Він був найактивнішим на полі і за відведені сорок п'ять хвилин першого тайму відзначився дублем.
Если даже вчера играл дубль, то получается, что они, ну, играли с откровенно слабой командой. И мы дали ему шанс, не то что шанс, а дать возможность, чтобы он забил и почувствовал уверенность. Потому что уровень скоростей и молодежного состава, и премьер-лиги, это, ну, это небо и земля.
Роздивитися різницю Юсов міг із лави запасних. Саме там він розпочав матч основних складів. А на вістрі «Металургів» грав Штурко. Він, а точніше його боротьба із Дитятьєвим – головне протистояння матчу. Спочатку футболісти змагалися в акторських здібностях. Тут Штурко – повний аутсайдер. Його падіння в боротьбі з Дитятьєвим головний арбітр Арановський класифікував як симуляцію. Потім падіння вже Дитятьєва після дитячого поштовху Штурка арбітр знову розсудив на користь захисника «Олімпіка». Нападник «Металурга» поквитався красиво, а головне результативно, вигравши боротьбу саме у Дитятьєва. Але не поспішайте називати це взяття воріт голом туру. Помітними фігурами першого тайму були й захисники господарів. Там, де претендент на звання голу туру, має бути й асист туру. Так, мабуть, подумав Пашаєв і організував Шерифу вихід віч-навіч із Боровиком. Воротар зіграв надійно.
Ще один запорізький оборонець міг претендувати на почесну нагороду найкумеднішого голу туру. Послизнувшись, Баліч не вимкнувся з епізоду і в падінні проштовхнув м'яч в бік воріт Махарадзе. Олімпік врятувала стійка. По перерві героїв лише додалося, але спочатку до вже згаданих. Красиву комбінацію господарів ударом в дотик завершував загублений Дитятьєвим Штурко. Не влучив. Свої герої знайшлися й в Олімпіка. Ось так вміє забивати Шериф. Жодних шансів для Боровика. Але удари Са – лише вершина айсбергу. Подивіться на всю комбінацію гостей. Дев'ять влучних передач і завершальна фаза вся в один дотик. Барселона?
В Барселону это, скажем так, спасибо за комплимент. <laughs> Ну, действительно, гол получился и сам по себе красивый. То, что он был забит после такой, э, скажем так, комбинации.
Але і цей гол не поспішайте ставити в топ. Із захистом «Металурга» шедеври можна створювати часто. Дорошенко мав більш ніж вдосталь часу, аби оцінити ситуацію і одним пасом обрізати усю оборонну міць запоріжців. Боровик поспішив рятувати, але не встиг. Моха не пробачив. Однак радість футболістів, тренера та президента «Олімпіка» були нетривалими. Вже за кілька хвилин запорізький герой Штурко знову нагадав про себе. Нарешті Пашаєв асистував партнеру по команді. Штурко тільки цього й чекав. І знову жодних питань до Махарадзе. Оцініть траєкторію польоту м'яча. От і визначте найкрасивіший гол навіть не туру, а хоча б цього матчу. Виривати перемогу Таран наважився випустити Юсова. Однак, зайнявши більш звичну позицію лівого атакувального півзахисника, Дмитро так і не зумів створити жодної небезпеки біля воріт суперника. Коли заб'є молоде дарування, не знає й Таран.
Он молодой парень. Будем надеяться, что вы дождетесь этого, когда он будет выходить и забивать по два, как Юра Штурко. Я, я надеюсь.
Однак із Юсовим і зі Штурком «Металург» все одно має величезні проблеми з реалізацією моментів. За дев'ять турів чемпіонату запоріжці забили лише вісім голів. Один із найгірших показників серед команд еліти.
Ну, наш кореспондент розкрив е, проблему, яка існує зараз в запорізькому «Металургу», але Штурко забив два м'ячі. Але от я просто до чого веду. Ми коли сиді, сіли дивитися цей матч, ну, ну що чекаєш від матчу «Металург Запоріжжя», Олімпік, ну, чекаєш там якогось цього, ну, такого, такої красоти. От, чесно кажучи, от чотири м'ячі, давайте ми тут визначимо з вас, хто все-таки, який найкращий гол цього поєдинку, хоча б, тому що голи були справді дуже якісні. Давайте от подивимося от на ці м'ячі, які забивалися. Перший м'яч, який забив Штурко, от подивіться, подача. Прийомов, от мене всі переконали, що він так повинен був прийняти м'яч. Та, Максиме?
Ну, по идее, я думаю, что он хотел первым остановить, вторым забить сам. Ну, э, так тоже хорошо получилось.
Ну, але, Сергій, Сергій Вікторович, а от сам Юсов.
Не, нет, ну там, там видно было, что он, ну, неправильно мяч принял.
А Юсов, а Юсов?
Ну, здорово, он так хотел. Самое важное, что он так хотел сыграть. И...
А Юсов в этот момент сидел,
А, вы имеете в виду Юс...
А, Штурко, перепрошую, боже, дай Бог Юсову забивати такі м'ячі.
Штурко, да. <laughs> Юсов на, на лавке сидит.
Штурко, я перепрошую. Юрій Штурко. Бачите, е- заговорився. Ну і комбінація Олімпіка на початку другого тайму. Це така спартаківська ваша комбінація. Максиме, подивіться.
ну, Спартаківска.
І подивіться, який удар.
Ну, я не знаю, тут,
Олімпійський гол від Олімпіка. А?
тут ляпнул, конечно, так, что мама не горюй. Хотя комбинация вся, конечно, очень здорово. Других слов не нахожу. Здорово.
Е, награна, чи все-таки це спонтанний набір е, футболістів, які повинні були, ну, так зробити оцей потрібний момент? Сергій Вікторович.
Ну, разыграли, комбинация просто фантастическая. Классно все сделали, классно. Ну, Металлург дал все-таки. Не накрывают, не успевают. И, ну, здорово. Одно касание, на самом деле, я тоже согласился и сказал, что как Барселона.
Цей гол. Оцей гол охарактеризуйте, подивіться, з своєї половини поля бив, біг футболіст Олімпіка. Куди побіг Боровик?
Ну, здесь вратарь, конечно, ну,
Ну, Боровик, ладно, да, осталось два защитника в центре поля и три атакующих футболиста Олимпика. Это как вообще? Вот бежит один, забивает, и двое еще сзади синеньких бегут. То есть тут вопросы не только к вратарю, но и вообще ко всей обороне. Но так, ну, невозможно с центра поля убежать втроем против двух.
Ну, гол так само достатньо гарний.
Красивый, конечно.
Ну і цей гол. Оцей гол. Знову Штурко. Подивіться. А?
ну, все-таки доля везения есть, все-таки красиво.
Ні, ну я просто, якщо нарізати, зробити гарну таку, знаєте, обкладинку. Ні, ну, Ліга Чемпіонів. От просто нарізати чотири м'ячі.
Ну да, на весь чемпионат можно нарезать таких.
Просто Ліга Чемпіонів. Ну, ні, ну я вам хочу сказати, що це, це свідчить про те, що, ну, можна знайти і можна робити красу навіть, ну, там, знаєте, якби в матчах середняків, в матчах пересічних команд.
Иногда.
Не обов'язково шукати десь якусь цю красу от в боротьбі найсильніших. Максиме.
Но Олимпик удивляет, на самом деле. Но и Запорожье, им катастрофически не везло, не везет уже, уже где-то три года.
Ні, воно теж дивує. Ні, воно теж дивує.
Вот они хорошо играют, но не забивают голов, проигрывают. То есть один на один, там тот же самый Юсов этот, э, как бы, которого все ждут, что он начнет забивать.
Ні, ну але ви, Максим, але якщо бути відвертим, ви співляєте, яка ротація за три роки?
Ну,
От ви можете назвати, от ви можете отак сходу от так назвати стартовий склад команди?
да, ну, да я и, и раньше не мог наз-, назвать, и сейчас, конечно, не мог.
Хоча б минулого сезону чи позаминулого сезону. Ну я не можу сказати, тому що якщо проаналізувати оцю, цю ротацію, оце, знаєте, якби в якому в радянському фільмі каже, у нас така тікучка, тікучка, тікучка. Правильно, Сергій Вікторович?
Не, ну, по, по, все-таки тенденция по Запорожью, могу сказать, ну, как я это вижу, что все-таки они играют, все, моментов создают много, очень.
Це ж дуже важливо. Ну скажіть.
Такой открытый, своеобразный, такой, как мы про Волынь говорили, но Волынь это иногда делает, иногда может закрыться, иногда играть. Запорожье, на мой взгляд, все время таки атакующий футбол показывает, много пропускают, но и много, не скажу, что они много забивают, но создают очень много моментов.
Поэтому, конечно, мастерства немножко им не хватает. Если бы они ре- реализовывали хотя бы, я не знаю, пятьдесят процентов тех моментов, которые они создают, у них бы намного очков было бы больше.
А я просто, а я все-таки вважаю, що це, знаєте, якби від е, недоліку, ну, недостачі досвіду. Тому що, от якщо б, от ми колись в своїй програмі аналізували, що якщо б от ці за п'ять років останніх залишити всіх футболістів, які виховувалися в Запорізькому металурзі, от просто їх лишити, яка була б зараз команда? Я думаю, що ця команда була б претендувала на чемпіонство, це сто відсотків. А коли, знаєте, звичайно, що Юсов колись заб'є. Ну, вже я йому наговорив, то я думаю, що в наступному поєдинку заб'є. Але просто, ну, він обов'язково колись заб'є, правильно? Але це треба чекати час. Напевне, якийсь Каплієнко, який почав забивати, йому, йому так само потрібен час. Так само, знову ж таки, Штурко вистрілив, ну, але все рівно потрібен час. Максиме.
Ну, конечно, время нужно всем, и нужно, опять же, нужно доверие. Э, И Юсов забьет, потому что он имеет эти возможности.
Ну, просто от,
Он их имеет, он их рано или поздно научится реализовывать.
от ви просто говорили про Запоріжжя, я хочу сказати, що от Юсов – це як квінтесенція взагалі Запорізького металургу. Здорово, класно, моменти є, футболіст хороший, але треба чекати.
Абсолютно соглашусь. Э, Не то, что э, нужно ждать, а это вот как раз Запорожье вот как раз трех лет. Хорошо играет, все хорошо, но проиграли ноль три, там, грубо говоря. Но касательно опыта, у Олимпика тоже этого опыта нет. Но Олимпик сейчас
У них команда збита. У них команда збита. В них, можливо, не вистачає досвіду, але в них команда зібрана і збита. Вже, ну, вона пройшла першу лігу. Ми, до речі, говорили, Сергій Вікторович. От важливо набрати нових футболістів, коли виходиш в вищу лігу, в прем'єр-лігу. Чи зберегти оцю команду і з цією командою грати. Санжар вибрав зберегти цю команду, не сильно її змінюючи.
Ну, он, он и добавил несколько человек.
І воно дає результат.
Не, но то, точечно он добавил несколько человек, которые уже прошли школу премьер-лиги, поэтому команда так и показывает результат. Ну, я бы еще отметил бы, что все-таки недооценка какая-то существует. Но хотя все-таки Олимпик радует, так как они сейчас играют. Уже первые туры, может быть, и была какая-то недооценка, то сейчас все понимают, что команда достойно представляет премьер-лигу.
Можна сказати, що це тренерська команда. Знаєте, є тренерська команда, є не тренерська.
На дан... Я думаю, что да, все-таки тренерская, ну, наверное, и президента, наверное, можно и президента отметить, раз он тоже участвует и свой вклад тоже имеет.
І ми чекаємо, коли він заб'є з гри. От я просто, я особисто чекаю, коли він вийде і заб'є з гри. Я йому цього бажаю, так само, як Юсову. Ну, а уявіть собі, Гельзін і Юсов.